А ще ми дуже любимо спостерігати за тим, як прямо на наших очах протягом наших там сезонів, одного, другого, чи третього, чи четвертого, наші учасники просто виростають, стають професійнішими. І ми їх, ну, наприклад, вони на початку сезону вони ходять у садочок, а потім всередині сезону або наприкінці сезону вони йдуть до школи. Можливо, така історія буде і з нашою наступною учасницею. Це Мілана Гурська. Вона вже поруч зі мною. Міланочка, привіт тобі, радий бачити знову у нашій студії. Оце ти молодчинка. А як тобі перший тур? Чи сподобалася тобі наша перша зустріч і перша зйомка, яку ми провели тут у студії телеканалу D1?
Сподобалось.
Що тобі запам'яталося найбільше?
Співати.
Співати – це твоя улюблена справа, якою ти займаєшся? Чи ти, можливо, у своєму садочку полюбляєш робити щось іще?
Люблю співати.
А танцювати вмієш?
Так.
Пританцьовуєш, коли співаєш?
Так.
А сьогодні будеш це робити? Яка пісня, до речі, буде сьогодні? Чи будеш ти пританцьовувати під час того, як будеш співати?
Буду.
Обов'язково, так?
Да.
Все, ну тоді ми домовилися, я тобі знаєш, що пообіцяю? Обов'язково ще й пританцьовувати будуть твої батьки, які сьогодні прийшли із тобою. А познайом нас із ними, хто є у тій групі підтримки, яка буде сьогодні пританцьовувати і підспівувати разом із тобою. Хто це?
Мама.
Мама, як звуть маму?
Наташа.
А папа?
Віталік.
Наташа і Віталік. Ну і пані Діана теж підтримка, звичайно, що наші юні учасники не можуть без свого тренера, тому що ця підтримка є надзвичайно і надзвичайно важливою. Ну що, ти готова подарувати нам свою пісню?
Готова.
Тоді ми оплесками запрошуємо тебе на сцену!
Ти думав, що зорі є тільки на небі, з очима далеких планет. Окей, новина незвичайна для тебе, я зірка imstar.net. Я можу проміння тобі дарувати і сяяти просто з небес. Я можу красою тебе дивувати, я зірка, I'm the best. Дотягнись до зірок, щоб Любові знайти. Ти зробив перший крок, головний у житті, головний
Вона, до речі, співає про перший крок. Да? От я фразу почув, таку дуже цікаву. Чи пам'ятаєте ви її перші кроки? Перші кроки у фізичному форматі, перші кроки, можливо, у вокалі.
Всі кроки пам'ятаємо, і вона у нас дуже, дуже молодчина. В неї є талант, і вона з самого початку співала. І я вирішила в 3 роки відправити її на вокал, бо вона завжди співала. Дуже впевнено тримається на сцені, вона співає скрізь. Співає, грає на фортепіано, музика – це саме найкраще, що їй подобається.
Тобто вона ще і на фортепіано грає, і вокалом займається, то, можливо, можна ще якісь її вподобання такі придумати цікаві.
Танцюю, розкажи.
Вона танцює, танцює, хіп-хоп танці в неї, акторська майстерність.
Ну, це одразу видно, що у талановитих батьків буде талановита дитина на 100%. Ви, до речі, якось пов'язані з творчістю, можливо, хтось із вас, чи вона така, як самородок, получилась унікальна, що саме от вона пішла по творчому направленню. Чи у вас є гени?
Мене батьки в шкільні роки, 7 років, заставляли на скрипці грати. Ну.
крок, щоб любов віднайти. Ти зробив перший крок, головний у житті, дотягнись до зірок, щоб любові знайти. Ти зробив перший крок, головний у житті, головний у житті, у житті.
Бах, бах, бах. Головне – це підтримка. Міланочка, йди до мене ближче, а потім пообнімаєшся обов'язково з батьками. Ну що, як твої враження? Чи все тобі вдалося, чи тобі сподобалося вдруге бути на нашій сцені?
Сподобалось.
Все вдалося те, що ти планувала, те, що ти хотіла заспівати і передати нашим глядачам.
Вдалося.
Ну що, третій раз прийдеш до нас?
Так.
А для цього, звичайно, що ми з вами не забуваємо, що на офіційному YouTube-каналі телеканалу D1 триває голосування за наших учасників. Отже, обов'язково лишайте ваші коментарі, вподобайки, і чим більше переглядів, тим краще. Ти переможеш?
Так.
Обов'язково! Дякуємо тобі і ще раз до своїх батьків.